Всім привіт! Нещодавно я купила цибулини тюльпанів, а вони виявились із пліснявою. Їх можна було викинути, але я вирішила проекспериментувати, який із способів видалення плісняви з цибулин будь-яких квітів є найкращий. Тож, почнемо. Спочатку оберемо всі лусочки, які вільно відходять. Таким чином ми підготуємо тюльпани до того, щоб їх замочити в наших розчинах. І перший розчин це буде перманганат калію або марганцівка. Розводимо її таким чином, щоб отримати слаборожевий розчин. Наступний розчин я приготую розчин фітодоктора, один пакет сухої суміші на один літр теплої води. І в ньому замочу ще одну частину цибулин. Останній розчин це буде розчин мідного купоросу два з половиною грама на один літр теплої води. Перший і останній спосіб замочування для мене дуже експериментальні, так як зазвичай я замочую якісь інвазії, якщо вони трапляються, у фітодокторі. Але трапляються такі випадки, коли під рукою саме фітодоктора не буває. Тому я вирішила спробувати такі народні способи, як мідний купорос і перманганат калію. Ці цибулини я планую зберігати до серпня, і тому явно буде видно вже, який із методів гарно працює, який працює гірше, а який взагалі не працює, і чи взагалі мідний купорос і марганцівка не поопікали цибулини до того, що вони взагалі зіпсуються і не зможуть прорости. Цибулини були замочені на сорок хвилин, після чого їх потрібно дістати на паперовий рушник, як в даному випадку, для того, щоб з них стекла зайва волога.
Після того, як всі цибулини з усіх контейнерів будуть вибрані, вони мають трошки просохнути, і потім е, їх треба перемістити в коробки з підписом відповідно метода, яким вони знезаражувались. Що ж, побачимо, який буде результат. Всім гарного урожаю, до наступних експериментів!